Планета кіно це щось. Далити, галити усім. Родичі, їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Будемо. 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 Я знала, що цей день настане. В мене вийде. Я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона не влага, не стерва. Не зупиніться, поки не закінчить справу. Нашу родину полює смерть. <ріплес> <ріплес> Бабуся, що з нами відбувається? Дуже давно я мала передчуття цього і почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть танцмайданчик! Врятувала кого не мало. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. Усі усе, що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Старежіть, тільки якщо прийняти смерть. То вона по мене. А може смерть таки не полює на нас? Бо це просто божевільність. Щасти.